В AinurPOS є кілька типів знижок. У цьому відео я покажу вам, як налаштувати знижки на товари. Переходимо в розділ "Каталог" і вибираємо, на який товар ми робимо знижку. Ми можемо вибрати один або кілька товарів. Потім ми робимо групові операції, ціни та знижки. Отже, в цій конкретній дії мені потрібно встановити знижку, тому я знаходжу кнопку "Встановити знижку" і вводжу розмір знижки. Наприклад, я хочу зробити 10% знижку на ці два продукти. І натискаю "Застосувати". Зміни дій збережені. Давайте перейдемо до точки продажу і перевіримо, чи застосували ми знижку. Як бачите, я застосував знижку 10% на ці два товари, і коли я захочу продати, вона автоматично врахує знижку. Наприклад, він коштує 40 доларів, а 10% це 4 долари. Тож я продаю його за 36 доларів.